Так. Перед вами будівельний пилосос gas 20 Bosch. Подивимося, а що там всередині. Запакований. Так. Так. Ну, зрізаємо. Так, всередині у нас що? Та, ну, шланг. Ось такий шланг. Інструкція. Насадка для шкраборіза, для болгарки, для торцовок. Ну, резинова така, бачите, гнеться. Ну, така насадочка, маленька насадочка і щільова. В цій комплектації широкої насадки немає. Це для кріплення кабелю. Так. Що ще тут є? Є трубка. Ось така трубка пластмасова. Ой, ой, блищить. Звісно, друга трубка. Ну, і, звісно, сам пилосос. Опа. О, пилосос новенький, гарний для будівельних робіт. Функція: сюди вставляє шланг, він всмоктує, звідси видуває, якщо треба щось видути. Кнопочка присутня. Ну, рахується, що при працюючому пилососі, нажимаючи її, очищається фільтр. Ну, як це на самом ділі, він очищається, але <laughs> краще руками вичищати. Це для підключення техніки 2000 Вт. Три режими: виключено, включено принудительно і для техніки ж включається разом з технікою. Так, що всередині? Всередині пилосос, встановлений складчатий або HEPA-фільтр. Ну, фільтр гарної якості. Ну, це для мокрих робіт. Тут дали фільтр. Мішка немає. Треба багаторазовий самому. Або одноразовий купляти у Боша.
Так, цей фільтр коштує десь приблизно там біля 500 гривень. Це в 3-4 рази дешевше, ніж в конкурента Makita. Тобто тут у Bosch дуже гарна ціна на ці фільтра. Але вони дуже довго служать. Якщо їм правильно користуватися, якщо після робіт з водою їх не використовувати для робіт з водою. А якщо десь щось там попало, то треба його обов'язково висушити, іначе він пропадає. Ну, така конструкція, більш-менш надійний. Виробляється в Угорщині. Вироблявся, зараз подивимося, може змінили. Ні, Хунгарі. Не можна показувати, тому що деякі у нас люди є такі, що реєструють чужу техніку. Побачать десь номер. А ця техніка, ну, він дається рік гарантії на неї. І треба зареєструвати на сайті Bosch, щоб було 3 роки. Гарантія продовжена до 3 років. У мене був такий випадок, що одна людина отримала, пішла на нову пошту, подивилася на товар, сфотографувала, прийшла додому, зареєструвала її, потім дзвонить до мене і думає, купляти чи не купляти. Ну, є різні випадки, такі випадки, тому краще цей номер нікому не показувати до того, як зареєстрували. Як зареєстрували, можна всім показувати. Так, все, все, все.